У Дональда Трампа проблеми. Америка знову вийшла на вулиці. п'яте квітня країну накрила хвиля масових протестів. Понад тисяча двісті акцій, п'ятдесят штатів, Канада, Мексика, Європа. Вивіски «Hands Off», «Руки геть» стали головними гаслами. У Вашингтоні під дощем із гаслами десятки тисяч людей. І все це, друзі, не про чергову забаву активістів. Це вже реально серйозні симптоми.
Тож для всіх тих людей, які втомилися, знесилені і стривожені, які стояли і почуваються так, ніби більше не можуть стояти, настав час нам піднятися, стати поряд із ними, стати на захист медичного страхування, на захист соціального забезпечення, на захист наших цінностей. Ми стоятимемо разом, ми піднімемось разом, ми боротимемось разом.
Причин для невдоволення вдосталь. Звільнення двохсот тисяч держслужбовців, м'яко кажучи, дивні реформи. Пенсіонери панікують, державні працівники втрачають роботу, ну а студенти – майбутнє. Трампу доручили ефективність, і він вирішив просто відключити живлення у системі. Гасла мітингів: не виконуйте незаконні накази, і Трамп, і Маск повинні піти. Люди вимагають від чиновників, військових і Конгресу діяти і не дати президентові перетворити Америку на власну корпорацію. Протести також засуджували жорстку антиміграційну політику. Українські прапори, вимоги припинити антиміграційну політику. Учасники відчувають, що адміністрація Трампа атакує одразу всі інституції, всі, які робили Америку Америкою. У Флориді мітинг під резиденцією Трампа. Водії сигналять на знак підтримки протестів. Ну а президент тим часом, як ви думаєте, що робить? Хм, президент грає в гольф. Причому сам поділився відео своєї гри в соціальних мережах. Ідеальна метафора ситуації. Про ринки і про черговий чорний день для світової економіки після реформ Трампа розкажу вам далі, друзі. Ну а ви поки підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми бачимо, що частина людей, які дивляться наші відео, забувають підписатися, тому зробіть це просто зараз.
Я відчуваю, що наша країна тримається на одному маленькому аркуші паперу, який зветься Конституція, і його топчуть ногами.
У Вашингтоні відбулася акція на підтримку України. До столиці США приїхали активісти з різних куточків країни, з Техасу, Аляски, Луїзіани, Оклахоми, Мен та інших штатів. Звісно ж, є і прихильники хаотичної політики Трампа. Хтось же обрав його в кінці кінців на пост президента. Особливо палкі фанати вірять, що Трамп був посланий їм Богом.
Трамп – це найближче до Бога.
Trump is the closest thing to God.
Трамп – це найближче до Бога.
Closest thing to God, really?
Серйозно?
Absolutely.
Абсолютно.
Absolutely. He's what's gonna fix this nation.
Саме він виправить цю націю.
This nation's corrupt.
Ця нація корумпована.
We're all split. America used to be all together.
Ми всі роз'єднані. Раніше Америка була єдиною.
Now we're all split up. Why? We need to come back together.
Так, а тепер ми розділені.
The only person who's gonna mold us is God first and then Trump.
Чому? Ми маємо знову об'єднатися. Єдина людина, яка зможе нас сформувати, спочатку Бог, а потім Трамп.
God, then Trump, absolutely. But if God's not there, Trump's not gonna come out.
Якщо вийде Камала, вийде сатана, і вам краще боятися.
I'll say that. Kamala comes out, Satan's out, and you better be scared.
І поки народ протестує, суди блокують рішення президента. За неповні три місяці майже сімдесят відсотків указів Трампа зіткнулися із юридичними обмеженнями. Скасування громадянства за народженням, закриття ЮСЕЙД, депортації за законами вісімнадцятого століття. Все це зараз на паузі, доки розглядають апеляції. Але замість компромісу президент вимагає імпічменту суддів. Так саме за їхнє рішення. Суддів звинувачують у перевищенні повноважень, республіканці внесли перші резолюції про імпічмент. Верховний суд США на це прямо натякнув. Імпічмент не відповідь на судове рішення. Але хто тепер слухає суд? В цій історії не лише судді під прицілом і сам Трамп. Демократ від Техасу Ел Грін заявив, що представить статті про імпічмент президенту Трампу протягом наступних тридцяти днів. Про це пише видання The Hill. На думку Гріна, Трампу не можна довірити свободу і справедливість для всіх, а ще не можна довірити управління народом. Чи можливо це? Теоретично так, практично навряд. Процедура імпічменту в США передбачає двоетапний розгляд. Нагадаю, друзі, Палата представників висуває обвинувачення. Сенат ухвалює остаточне рішення, яке може призвести до відсторонення чиновника від влади. Голосів демократів може бути недостатньо, адже більшість у Палаті представників і Сенаті зараз якраз за республіканцями. Що ж, схоже, у Трампа ще є час зруйнувати американську економіку і домовитися із Путіним про мир. Е, домовитися в лапках. Отже, друзі, Трамп заявив, що йому не подобаються бомбардування, і США продовжують говорити з Рашою. Дивно, правда? А нам всім дуже подобається, от реально кайфуємо. Тільки діяти треба, окрім того, щоб говорити.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть тисячі молодих людей. Це жахлива річ, яка б ніколи не сталася, якби я був президентом на сто відсотків.
Видання The Telegraph пише, що США можуть висунути Україні ультиматум. Або Україна підписує мирну угоду на умовах Раші, або втрачає підтримку Вашингтона. Трамп розглядає Україну як дочірню компанію, яка повністю належить Сполученим Штатам, пише The Telegraph. Тим часом наближається другий в історії чорний понеділок в економіці. Таке було в жовтні вісімдесят сьомого, коли світові ринки обвалились. Про це попереджають і експерти. Фондовий ринок Китаю відкрився падінням на десять відсотків через тарифи Трампа. Це найбільший одноденний обвал із дві тисячі восьмого. Нардеп Железняк пише, що за два дні з ринку зникло п'ять трильйонів доларів. Таких падінь було лише чотири рази за вісімдесят п'ять років. Загалом світу загрожує третя за двадцять років рецесія через нові мита Трампа. Тим часом Трамп порівняв нові мита з ліками і заявив, що його не турбують втрати ринку. Він додав, країнам доведеться заплатити багато грошей за скасування цих мит. Тому, власне, він їх і робить.
Країни погано з нами поводились через дурне керівництво. Вони забрали наш бізнес, вони забрали наші гроші, вони забрали наші робочі місця, перевезли їх до Мексики, перевезли їх до Канади, багато перевезли до Китаю, і це неприйнятно. Ми цього не допустимо. Зараз сотні мільярдів доларів щомісяця вливаються в країну. Вони просто течуть. Це вже почалось, бо я підняв тарифи. Скоро все налагодиться.
Такі справи, друзі. Поки Америку лихоманить від протестів, Трамп відкрито натякає. Все можна обміняти, обміняти і купити. Мир, демократію, підтримку союзників. Головне, щоб вигідно це зробити. Ну, у нас, друзі, війна триває. Ми лише і ми можемо допомогти Збройним силам відстояти нашу державність, нашу територію і, зрештою, наше життя. Тому не забувайте, будь ласка, донатити на зе ес у. Триває збір для того, аби купити пікап для сто одинадцятої бригади Т Р О Луганської області, які нині дислокуються на Покровському напрямку Донецької області. Це дуже сміливі, сильні, вірні країні хлопці і дівчата. Потрібен пікап, нема на чому їздити, знищується техніка дуже-дуже часто і дорогий затратний матеріал, як ви знаєте. Давайте купимо хлопцям пікап, це часто рятує життя, дає швидкість і можливість маневру і динаміки на війні. В описі до цього відео ви знайдете лінк, ну і крім того ку ар-код на ваших екранах.
Здоров'я. Ми бійці сто одинадцятої бригади сто десятого окремого батальйону. Наш підрозділ виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Ми звертаємося до фонду «Герой Кар» і до Яніни Соколової в допомозі організації збору на придбання автомобіля пікап для того, щоб наш підрозділ міг виконувати більш ефективно завдання.
Слава Україні! Героям слава!
Друзі, дякую всім вам за довіру, за підтримку. Прошу вас бути інформаційно гігієнічними. Пам'ятайте, що якщо щось виглядає як русня, то це і є русня в соціальних мережах. Зараз атака ботів, вона триває і на наших ресурсах в тому числі. Тому будьте обережні в коментарях. У нас в коментарях так само пасуться боти, регулярно люблять нас. Тому, будь ласка, будьте обережні, не вступайте в діалоги з ідіотами. Ну і фільтруйте те, що ви споживаєте в соціальних мережах. Підтримуйте вільну і чесну журналістику, яка завдає змін і робить нашу країну кращою. Ми тут працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. І ми вірні цьому до кінця. Дякую всім вам за те, що дивитесь, довіряєте, і не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще ні. До зустрічі, друзі!